Друзі, то як приготувати качани по-турецьки, якщо задовбали варені, газуємо, показую. Поїхали. Дивіться, качани чистенькі, красивенькі, білий з чорним, молодий. Вибирай собі любий. В общем, робимо все, що робимо. Погнали. Масло вершкове. Єсть. Фольга. Одірвали. Перевернули. Качан. Качан на фольгу. Солі посолили. Отак сіль крупна. Солити довільно. Трохи паприки зверху. Зовсім трішечки. Вітер дує, качан газує. Так, сумак. Зовсім трішечки. Масло вершкове. Тоже небагато. Отако раз і на качан. Качан вкручуємо. Отако раз, два, три, чотири. Всі качани вкручуємо, покажу, що робити з цим далі. Качани помотані, шуруємо до вогню, вогонь перегорів, вуглі є. Беремо решітку, викладаємо качани. Дивіться, хто там буде переживати, нервничати, що вони там з одної сторони маслом помазані, то дивіться, тут така ситуація, що ми їх будемо крутити, і воно по фользі розтечеться. В общем, кругом де треба, так що все буде нормально. Решітка на вуглі, смажимо, крутим часто, 15 хвилин. 36 хвилин, все, погнали. Крутим, як зашкварчать, з того моменту 15 хвилин. Смакота буде неймовірна. Хто готував, може в кого є які нюанси, всі пишуть в лютих коментах. Ну, а поки можна улупити в колокол, шарик лупить прямо в глаз, так що дивитися неможливо. Смажем. Ну і що, минуло трохи більше, ніж 15 хвилин. Будемо діставати наші качани по-турецьки. Бачили, все легко, просто, буде неймовірно смачно. Уху-ху, качанчик. О, то є неперевершено той запах вершкового масла, паприка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що то буде щас? Викладаємо, ждемо, щоб трохи остигло. Стараємось не ковтнуть зразу, не попекти стравохід собі. А, які красавці!
У! Чуть не втік, хотів втекти, щоб ми його не з'їли. Ну і газуємо, щоб воно трохи остигло, і будемо смакувати. Друзі, ну і що ж, ось наші качанчики. Давайте ж ми його возьмемо, виберемо. Ви гляньте, який він красивенний. Аромат в нього неймовірний, отакий димку, вершкового масла, Слину ковтнув. Кусаю. Це так просто нельзя розказувати, це треба пробувати. Кузьма. Друзі, хватаємо рецепт на замітку швидко. Пару спецій, приготування 15 хвилин. Во! З вас лайк, дизлайк, матюк, підписка, а я догризу качан.